2100 гривень можна заплатити і почати користуватись ось таким кріслом. Повна ціна в нього 10 300 гривень, але є оплата частинами на 5 платежів. Моделька класна по посадці. Називається Novelty, має ширину 80 і розкладається в зручне, рівне спальне місце. До речі, поки розкладаю, працюємо з банками ПУМБ, А-банк, Моно та Приват. Система розкладання дуже проста, акордеон, крісло буквально саме їде по підлозі. Розбиваємо на 5 платежів суму, все робиться онлайн, вам нікуди їхати не потрібно. Воно завжди є в наявності в різних кольорах на складі, і різна ширина ще є, можемо брати більше, якщо потрібно. Моделька називається Novelty, має повністю рівне спальне місце, отут немає взагалі згину ніяких секцій, тобто ви по факту спите як на ліжку з матрасом, тому що внизу ще йде металевий каркас і букова ламелька. І всього 2100 гривень треба, щоб почати ним користуватися. Це взагалі, як на мене, дуже і дуже адекватна штука. Спати можна як дорослим, так дітям, поставити де завгодно, тому що воно досить легке, вага в нього приблизно 40 кг. І доставка по Україні виходить недорога. По Києву взагалі привозимо безкоштовно будь-який розмір ось такої модельки Novelty. Якщо зацікавило, сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.